Вітаю на каналі Щоденники життя. І от у нас чергова підбірка цікавих публікацій на Facebook. Публікації, аукціони. І перша у нас публікація була зароблена в групі Моя колекція аукціон. Це авторська група Ярослав Максимович, так нік називається. І він виставив три марки Німеччини тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, двір А, А це, здається, Берлін. І така монетка називається десять років Веймарській Республіці. Монетка виконана із срібла п'ятисотої проби. Монетка виставлялася зі старту дві тисячі триста і була продана за дві тисячі триста десять. Недалеко втекла від старту. Дивимося решту фото. Досить таки приємні монетки, теж задумувався їх колекціонувати, але поки що не доходить. Ось ми бачимо скрін з сайту YouCoins. Ось вся детальна інформація про монетку. Це у нас проходить на Віоліті було. Ну, Віоліті у нас не показатель. Що ж, йдемо далі. Наступна публікація ось така ось копієчка. Це у нас перечекан. Ми маємо одну копійку тисяча сімсот п'ятдесят шостого року часів правління Єлизавети Петрівни. На жаль, фото у нас такі неякісні, майже нічого не видно, ну нічого. І от у нас така монетка, досить вона нечаста. Виставлялась вона зі старту шість тисяч гривень, малесенька медяшечка в групі Західний аукціон. І після довгих-довгих торгів вона була продана за вісім тисяч десять гривень. Подивимося решту фото.
Красота. Що ж, ідемо далі. А це вам, друзі, для контрасту. Це у нас монета Османської імперії. Дві золоти або ж шістдесят пара. Мустафа третій. тисяча сто сімдесят перший за ісламським календарем, тисяча сімсот п'ятдесят сьомий за християнським календарем. Монетний двір Істамбул. Монетка написано, що кладова. Це хто же ж нарив клад Османської імперії. Така ось у нас монетка має вагу майже двадцять дев'ять грамів, виконана з срібла. Просили зі старту таку монетку в групі аукціон монет ордерів та медалей п'ять з половиною тисяч гривень. Але бажаючих придбати поки що не знайшлось. Бачите, там за хмарника копаного перечекана копійку билися. А тут, ну, коли ви ще побачите таку монетку? От я вперше бачу в житті. Дивимося решту фото. Красота. Ідемо далі. І наостанок, друзі. Така ось копана железяка. Ну, така железяка продавалася в групі Західний аукціон і була продана по бліцу за дві тисячі гривень. Просто железяка. От багато хто викинув би металолом або взагалі тягав би, а лишив би десь там скинув. Це у нас лот називається півмеча В П Н або Спата. Подивимося решта фото. Такий ось мечик. От ви дали за таке ось дві тисячі гривень? Особисто я ні. На цьому все. Всім дякую. До побачення.